Вітаю, друзі! Кілька днів тому забрав з пошти ось такий рулончик плівки для інфрачервоного підігріву підлоги. Для того, щоб змайструвати килимки, що будуть підігрівати нам розсаду. Тому що, як показала практика, штука це хороша, коли стабільна температура. В комплекті йшли ось такі фірмові зажими, але ми попробуємо спаяти, тому що постійна вологість, вода, якщо навіть і не попаде, то вологість буде, можливість окислення, а робимо ми його не на день, не на два. Так, загальний розмір п'ятдесят сантиметрів і, друзі, практично, ну, було б на пару сантиметрів ширше, може б іще краще. Під наш ось такий піддончик, але якщо взяти по комірках, то підходить, ну, то, що треба. Крайні, звичайно, тут може трошки будуть себе гірше почувати. Ну, подивимося. Так, до роботи. Так, розпаковуємо плівочку. Плівку, друзі, взяв ту, яка інтерпретується виробником як саморегулююча. Ну, регулюється вона, ми випробуємо, звичайно, як. Але написано, що сорок п'ять градусів, нам це забагато. Тому буде обов'язково стояти додатковий регулятор, яким ми будемо задавати температуру для нашої розсади. Як показала минулорічна практика, друзі, щоб не було ось цих танців з бубном, замочування, носіння з вікна на вікно, поставив на килимок і, друзі, фактично забув. За кілька днів дружні сходи гарантовано. Тим паче, друзі, якщо ми говоримо про... Ух, так, вона така, друзі, цупкенька. Беремо одну секцію, якраз двадцять п'ять сантиметрів, ну, може трошки менше. Відрізаємо.
Це, друзі, експериментальний килимок для мами, тому що, як ви знаєте, старші люди, вони в цьому ділі дуже поспішають. Не дай Боже, щоб не висіяти розсаду пізніше, ніж сусідки. Ну, ми то спішити, звичайно, не будемо, тому що, як я вже казав, минулорічна практика показала нам, що значно краще розсада вдається, коли вона вирощена пізніше, не перетримана. Тоді воно все чіткенько, друзі. Не мучимо розсаду, і вона нам віддячить щедрим урожаєм. Друзі, вирішив поміряти, яка ж зона нагріву цієї плівочки. Я вам скажу, якщо дивитись на просвіт, ну десь сорок чотири з половиною сантиметри. Хоча сама плівка п'ятдесят, але ось тут по краях, бачите, іде мідна шина, а потім іще сантиметра півтора просто плівочка. Для пайки, друзі, використаємо ось такий блок живлення і ось такий паяльничок, друзі, подарував товариш. Десь він валявся, незрозуміло де, із незапам'ятних часів. двадцять п'ять ватт, не знаю, видно, ні. І тридцять шість вольт. Тому, друзі, прийдеться використовувати блок живлення. Наш включаємо. Оп. Так, виставляємо. Так, друзі. Ну, що я вам скажу. Паяльник на тридцять шість, блок живлення на тридцять два. Подивимося, що він спаяє нам сьогодні. Якщо ні, будемо шукати інший. Так, поки паяльничок гріється, спробуємо зачистити плівочку. Залудимо дротики. Так. Беремо припойчик ось такий.
Да. Паяльничку явно не вистачає потужності. Так, друзі, ось так. Полудив дротики. Ну що ж, приступимо до плівочки. Знімаємо ізоляцію паяльничку, яка, до речі, не дуже то хоче зніматися. Друзі, завжди беріть хороший паяльник для такого діла, бо оце ця мука, що в мене, це знущання над собою, м'яко кажучи. Так. Єсть один контакт. І зараз другий. Так, припаяли. Так, друзі, тепер акуратненько протираємо місце пайки спиртиком, щоб змити залишки припою.
Він буде мішати нам клеїти нашу ізоляцію. В якості ізоляції рекомендується виробником спеціальна плівка, вірніше навіть скотч, друзі, але так як у нас її немає, ми попробуємо поклеїти підручними засобами. В якості підручних засобів ось такі, друзі, латочки для велосипедних коліс. Не знаю, чесно кажучи, як вони будуть тримати. Ну, зараз одну попробуємо. Друзі, першим ділом нам потрібно заклеїти зворотню сторону шини. Тобто не ту, що ми паяли, а ось цю, де відкритий контактик. І ми зробимо зараз ось так. Тик. І попробуємо чимось прогріти. Ось така латочка у нас вийшла. Зараз візьмемо праску і попробуємо пригріти. Подивимося, як воно буде триматися. Так, друзі, обвертаємо нашу латочку папером і прасуємо. Таким чином ми завулканізуємо цю гуму, і у нас буде надійна електроізоляція. Мабуть, що. Так, не прилипло, вже добре. Перевертаємо з іншого боку. Скільки її тримати, не знаю, але здається, бере добре. Так, друзі, для електроізоляції місця приєднання я спробую взяти дві латочки і закріпити їх ось таким чином. Одну Зверху ще одну. Я думаю, що гумові латки будуть надійніші навіть, ніж та каучукова стрічка, той каучуковий скотч, який рекомендують продавці плівки. Та і смердіти, мабуть, буде значно менше. Хоча побачимо в процесі експлуатації. Що ж, друзі, п'ятнадцять хвилин роботи і ось такий коврик на п'ятдесят п'яту касету готовий. Ну що ж, проведемо ходові випробування без терморегулятора. Хоча експлуатувати ми будемо обов'язково з терморегулятором, друзі. Друзі, продовжуємо зйомку в підсобному приміщенні, в якому і в майбутньому буде рости розсада, висіватись. Температура навколишнього середовища шістнадцять і два. Поміряємо температуру шістнадцять градусів наш електроковрик. Що ж, друзі, стартуємо. Суть експеримента така. Подивитись, яка буде температура на коврику і яка температура буде на піддоні для розсади. Друзі, секундомір, пуск. Будемо через кожну хвилину міряти температуру на коврику і температуру на піддоні. Заодно, звичайно, не завадило б поміряти і струм. Ну, початково після двадцяти секунд. Так, температура двадцять уже. Моментально на чотири градуси. Тут поки що сімнадцять. Друзі, пройшла одна хвилина, міряємо. Хоу. двадцять чотири градуси. На піддоні вісімнадцять градусів.
Так, міряємо. двадцять чотири, дев'ятнадцять градусів. двадцять вісім градусів, двадцять три і вісім. Так, друзі, на тринадцятій хвилині тридцять два градуси і двадцять сім на піддоні. Що я вам, друзі, скажу? Для кавунів саме то. Але зарано робити висновки. Почекаємо, скільки зможе набрати. тридцять чотири, двадцять сім. Так, друзі, трошки ускладнюємо задачу. Накриваємо термометр, так, щоб було видно, бажано, звичайно.
Час. дев'ятнадцять двадцять один. Температурка поповзла. Подивимося, якого максимуму воно досягне при тому, що немає практично тепловіддачі в навколишнє середовище. Так, друзі, на двадцятій хвилині відкрита плівка тридцять два градуси, на поддончику двадцять шість, навколишнє середовище шістнадцять і дев'ять градусів. Там, де плівочка накрита, вже двадцять вісім і дев'ять. Подивимося, яку нажене температуру. Так, друзі, тридцять чотири градуси під теплоізоляцією, умовно кажучи. тридцять два градуси відкрита плівка, двадцять вісім піддончик. Ну що, друзі, думаю, можна завершати попередній експеримент. Продовжимо ми його уже з пробною партією різних рослинок. Попробуємо проростити, що у нас там є, яка схожість насіння, заодно перевірити, та ще поставити пару цікавих дослідів. Друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі. Слава Україні!